Артилерія прикордонників помсти знищує ворога із сто п'ятиміліметрових гаубиць М сто один. Підрозділ вогневої підтримки бригади надійно прикриває позиції наших бійців на передовій. А е, спокій піхоти забезпечує вогонь із гармат і гаубиць. Більше про роботу прикордонників-артилеристів на Бахмутському напрямку у нашому відео.
Бігом в посадку. Бігом, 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 бігом. Бігом.
Лучше в укриття зараз.
Перший, ну що ти?
Плюс готові наведення.
Вогонь.
Перший вихід.
Плюс. Через хвилину ще один кинеш.
Наведено.
Полі, а потім перед Кубою вже.
Важливо, на вибор.
Плюс, маскуйте, маскуйте і в укриття.
Плюс, плюс прийняв.
Ну, стріляємо доволі таки активно. Дуже, я б сказав, активно. Не передихають хлопці тільки коли міняються з позиції, відпочивають. А загалом працюють, працюють і працюють на користь нашої батьківщини.
Угу.
Постріл! Постріл!
Буває, що одна гармата там декілька пострілів зробить, а буває так, що більше ста пострілів на добу.
Угу. Спите вообще?
Ну, як є часто, трохи дрімаю. Ну, хто все составляється на дежурки, мусить дежурити, якщо буде <clears throat> команда до бою, щоб всіх збудити і скоренько до пушки.
Угу. Угу.
Та я отак працюю круглосуточно.
Молоді хлопці йдуть добровільно служити.
У яких ще немає ні дітей, ні не оставили, так сказати, після себе нічого. Вони йдуть служити. А деякі ухилянти. Ну, я бачу так, що потрібно відпустити, напевно, на молодих хлопців, щоб вони продовжили свій рід, а вже батьки, які мають багато дітей і які мусять виконувати цей обов'язок на захист своїх же дітей, щоб вони допомагали нам в цей нелегкий час. Бо не знаю, правильно, неправильно, але тут на позиції в мене хлопчина двадцять років. Артилерія, боги війни. Краще з кращих.